Микола Миколайович вже 40 років як рибачить. На сьогоднішній малий улов не скаржиться. Говорить, на лід приходить відпочити. Морозів не боїться, так само, як і втрапити в крижану пастку. Колись і його рятували, і сам був рятівником для іншого рибалки.
Кинуть вірьовку треба, от, допомогти. Самому близько не підходить, а якщо він не знає, проінструктувати, як вискочить, на спину впасти, площадь більше взяти спиною чи животом. От, і допомогти йому.
Причому мотузка у рибалки завжди з собою. Тепер Микола Миколайович знатиме ще більше способів порятунку.
Агітаційний листочок.
По мірам безопасності?
Правила безпеки, правила поведінки на воді, яку небезпеку робить.
Та таким уже не треба давати. Ми коло берега та старики сидимо.
Це міські МНСівці проводять роз'яснювальну роботу. Брошури з правилами, переконані вони, допоможуть запобігти надзвичайним ситуаціям на льоду. І хоча порятунок потопельника – справа самого потопельника, МНСівці теж у бойовій готовності. Мають і сили, і обладнання. На щастя, поки що застосовувати його не було необхідності.
Ну, це пов'язано з тим, що зараз температура стабільна, мінусова тримається, крига, в принципі, витримує навантаження людини.
Та рятувальники закликають рибалок не розслаблятися. Попереду небезпечна пора.
Жнива починаються десь в березні, в началі квітня, коли крига крихка, не витримує, вона нібито й товста, але ж людину може не витримати.
Не лише рятувальники радять рибалкам не виходити на лід. Лікарі говорять, зимова риболовля шкідлива.
Якщо людина не тренована, незвична до таких низьких температур, то досить тривалий час перебувати на досить низьких температурах може, ну, ослаблює імунітет, ну, є проблеми, виникають здоров'я.
Тож підхопити тут застуду простіше простого. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.